Сьогодні закриваю ікру із зелених недостигших помідорів, з бурих і зовсім зелених. Все мені потрібно перемолоти на м'ясорубку на саму мілку сіточку. Моркву я вже перемолола, моркви взяла 900 грам. Часник 200 грам, цибуля 1 кг, помідори 3 кг 200 грам та солодкий перець 800 грам. Далі все перемелюю на м'ясорубку. Все перемолола, пересиплю зараз більшу ємність, щоб зручно було вимішувати. Пересипала, далі додаю дві ось такі повні столові ложки солі. Далі тут в мене 1 чайна ложка перець молотий чорний, 2 столові ложки оцту 9%, 200 грам олії без запаху та 200 грам цукру. Перемішуємо все. Я перемішала, мені на смак все подобається. А ви ж дивіться, кислота у ваших помідорів може бути не така, як в моїх, тому цукор регулюйте вже на свій смак. І сіль також у всіх різна, тому ось так перемішали гарненько до однорідності і спробували на смак. Якщо вам все подобається, залишаємо так. Ні, додаємо сіль, цукор, що вам потрібно. Далі розливаю в баночки півлітрові і ставлю в автоклав. Я буду закривати в автоклаві, але можна протушити на плиті на невеличкому вогні десь годинку після закипання до готовності. Але в мене є автоклав, тому я буду закривати в автоклаві. Банки вже в автоклаві. Перша порція, ось оскільки я набираю, 2-3 см до кришки. Занадто повні набирати не можна. Залила водою 2-3 см вода над кришками повинна бути. Тиск не накачую, так як в мене твіст-оф кришка, банка з різьбою. Якщо закатуєте ключем, тиск 1 атмосфер. Більш детально, як я користуюсь таким автоклавом, можете переглянути в моїх попередніх відео. Зараз закриваю кришечкою, закручую і вмикаю на 100 градусів на 15 хвилин.
Все, закрила, тут закрила і ввімкнула. Починає нагріватись. Ось ще залишилось в мене на другу порцію. Це вже я не буду показувати, як я закриваю. Що хотіла сказати. У мене перець солодкий домашній і попався десь гіркий. Один, можливо, два. На смак мені подобається. В відео я це вам не сказала, що потрібно додавати гіркий перець, тому що це по смаку. Цього разу я не хотіла додавати, але якщо він вже там є, значить є. Так і буде. В рецепті, в описі під відео я напишу, що перець гіркий по бажанню, можна не додавати. Смачно і так, і так. Це вже на ваш смак. Все, чекаю. Це займе приблизно 5 годин до моменту, коли буде потрібно мені діставати баночки. При температурі 70-75 градусів я баночки вже дістаю. Вони тоді краще втягуються і гарно зберігаються. Я не чекаю, поки буде 60 градусів. Зустрінемось, коли все буде готово. Ікра моя вже готова. Перша порція, друга готується. Ось так вона виглядає. Чимось на смак вона мені нагадує кабачкову ікру. Смачно і так їсти. І можна і в борщик навіть додавати, коли готуєте борщ, тому що тут і томати, і морква, і перчик солодкий, і цибулька. Нічого зайвого. Все смачне. Ось так виглядає в баночці. Змінила колір після приготування. Баночки всі втягнуті, все закрито. Кому цікаво, можете спробувати, якщо у вас також є помідорчики, і ви не знаєте, що з ними вже зараз робити.